Як надовго?
Пока власть нас не услышит.
Не заперечую. Просто автобуси, хлопці, треба буде пускати.
Ми пустимо одного, поїдуть.
Маршрутки люди ж все одно хтось планував, десь добираються.
Хлопці, вибачте мене, у мене син там лежить і просить, щоб йому дали боєприпас, і хоче, щоб йому дали і приказ стріляти, і приказ от вас ви.
От мене лічно, от мене лічно щось. Я просто кажу, що маршрут, марш, маршрутки можна було пустити, бо люди десь планують, все одно пенсіонери їдуть туди-сюди,
Будь ласка, поддержав. Ви в погонах.
Хмельницького сюди.
а буде представники влади, керівництво, хай вони.
Перша вимога.
Коли воно буде? Буде представники влади, будуть говорити.
От перша вимога.
Ви, ви так кажете, як будто я десь.
Перша вимога. Голова райдержадміністрації Староконстантинова, Шепетівки, Ізяслава, Хмельницького, ось до, і ми скажемо, щоб вони дозвонилися до тієї влади і сказали, що робити.
Хмельницького. Моя дитина просить тиждень допомоги.
Поранений.
Тиждень.
І тишина, ніякої реакції.
двісті чоловік мертвих на полі лежить. Ось на, на такому полі.
За двісті метрів не можна вбитого витягнути з поля бою. І він не
І на сьогоднішній день
Зараз я тобі скажу.
На, мене комп'ютер.
навіть паралізована людина, вона в переяна
Зараз я тобі скажу номер машини.
На, нажми.
шрутом, вже як гангрена.
Давай.
А розв'яжеш її, що? Кров буде впливати.
Ні, на відео. О.
От, будь ласка, села, тих районів, оцих
Ні, то я лице сфотографірую, і номер машини сфотографірую.
Ні, то просто питають номер
оперативних.
Ну машина тут ни при чем, ребята, а при чем наші діти?
машини десь. Ні, то я ж я ж.